Суддівський антикорупційний наступ в один день двома ударами. Напередодні окружний адміністративний суд Києва дав очільнику НАБУ місяць, аби той покинув пост директора відомства. А Конституційний суд визнав неконституційною кримінальну відповідальність за недостовірне декларування, фактично скасувавши її. Про це не тільки будемо говорити сьогодні в нашій студії. З нами на відеозв'язку Сергій Лещенко, депутат восьмого скликання парламенту. Пане Сергію, мої вітання вам.
Доброго дня.
І Арсен Маринушкін, правозахисник, адвокат. Пане Арсене, також вітаю вас.
Доброго вечора.
Отже, панове, конституційні судді часом роками розглядають деякі рішення, і ось вони оперативно взялися роз'яснити позивачам неконституційних деяких положень окремих антикорупційних законів. Як то згадаємо історію з поданням у серпні сорока семи народних депутатів до ка ес щодо конституційності положень деяких законів, які складають так звану, як її називають, антикорупційну платформу. В мене наступне питання з цього приводу до вас, панове, з чого так раптом з'явилась така активність? Тоді, коли, навпаки, наша українська влада запевняє міжнародних партнерів, зокрема ем ве еф, коли ще й в очікуванні наступних траншів, в тому, що в нас все прозоро в антикорупційній сфері. Пане Сергію.
Ну, на моє переконання, тут йдеться про сам фактично сценарій знищення антикорупційних органів суддями, які були призначені до цього Конституційного суду ка ес попередніми керівниками України. Зокрема, там є судді, які ще працюють з часів Януковича, є судді, які працюють з часів Порошенка, є судді, які були делеговані Юлією Тимошенко, партією «Свобода», наприклад. Є навіть суддя, який пов'язаний з Ігорем Палицею, нинішнім депутатом парламенту. Тобто новий президент Зеленський не має в цьому суді жодного свого призначенця, а те, що відбувається, це знищення антикорупційних завоювань, які були зроблені в Україні руками якраз тих політичних сил, які не задоволені тими процесами, які відбуваються в Україні, тобто процесами боротьби з корупцією.
Зрозуміло. Пропоную тепер згадати також і рішення Адмінсуду Києва щодо а, очільника НАБУ Артема Ситника. А, отже, окружний адмінсуд Києва ухвалив рішення викреслити з державного реєстру інформацію про Артема Ситника як директора Національного антикорупційного бюро. Підстава була така – рішення Конституційного суду, який двадцять восьмого серпня визнав незаконним указ президента, тоді ще Петра Порошенка, про призначення Ситника. В свою ж чергу в НАБУ вважають рішення адмінсуду заангажованим і абсурдним у правовому сенсі, збираються його оскаржувати. Наголосили також, що звільнення директора антикорупційного бюро з посади може відбуватися виключно на підставах, передбачених законом про Національне антикорупційне бюро України, оскільки наразі, на думку НАБУ, таких підстав немає, і Артем Ситник продовжуватиме виконувати свої зобов'язання. Тож, пане Арсене, до вас питання, на чиєму боці прав, правда в рамках законодавства?
Ну, якщо дивитися з точки зору процесуального законодавства, то дійсно суд може встановлювати під час розгляду справи, якщо встановить, що є певні е, порушення законодавства, то він має право реагувати, да, відповідними окремими ухвалами. Але, на жаль, практика в окружному адміністративному суді складається таким чином, що якщо це е, позови розглядаються громадян України, то реакції з боку суддів взагалі ніякої немає. Там роками розглядаються ці справи, немає жодних окремих ухвал відносно посадових осіб, навіть при, при задоволенні позову. Я вважаю, що фактично, будемо так говорити, відбулося таке е, е, перевищення фактично, ну це моя суб'єктивна думка, судом своїх повноважень, але я хочу звернути увагу про те, що навіть якщо це рішення буде потім скасовано в апеляційному або касаційному порядку, то судді не понесуть ніякої відповідальності, тому що Конституційний суд е, раніше визнав неконституційною нормою притягнення суддів до відповідальності за ухвалення завідомо неправосудних рішень. І тому судді окружного адміністративного суду все це розуміють. І, скоріш за все, я так вважаю, що це рішення буде скасовано, тому що воно має ознаки політичного, аніж більше правосудного. Дякую.
Панове, в продовження цієї теми також дуже цікавий нюанс. За рішенням адмінсуду Києва видалити інформацію про Ситника має Мін'юст. Але міністр юстиції Денис Малюська зазначив, що Міністерство юстиції не може вносити зміни до єдиного державного реєстру, зміни вносять державні реєстратори. І також додав, що вже часи, коли у Мін'юсті була реєстраційна служба та реєстратори, давно вже минули. Тож, як на мене, то виходить тут два варіанти. Або в адмінсуді не в курсі цих останніх правових змін, або все ж таки Мін'юст уникає е, виконання судового рішення. Пане Сергію, як ви вважаєте?
Ну, я думаю, що окружний суд Києва, він своїми рішеннями намагається побудувати конструкцію, яка має виконати побажання замовників. Замовники є в будь-який спосіб прибрати Ситника з керівництва НАБУ і знищити НАБУ як незалежний правоохоронний орган, якого бояться всі корупціонери, тому що НАБУ нарешті почала розслідувати людей, які десятиліттями були некарними. Ви бачите, наприклад, той самий Мартиненко, вже адвокати втікають з засідання суду, тому що вони знають, що суддю підкупити вони не змогли і в будь-який спосіб зривають засідання по справі НАБУ, наприклад, це один лише епізод. Тому люди, які зацікавлені в знищенні антикорупційних органів, знайшли підхід до окружного суду Києва, а той вже, в свою чергу, штампує рішення, навіть не вдаючися в деталі, в який спосіб це можна зробити. І тому я думаю, що ці рішення, вони є апріорі нікчемними, тому що в них не йдеться про правосуддя як таке, а йдеться про виконання замовлень.
Угу. Пане Арсене, ваша думка цікава з цього приводу.
Ну, я хотів би нагадати, що рішення окружного адміністративного суду Києва ухвалюється іменем України.
І будь-яке судове рішення підлягає виконанню, якщо воно набуло законної сили і відповідно до процесуального законодавства. В даному випадку, що стосується порядку виконання судового рішення, то судді можуть змінити це порядок виконання його і, і е, наприклад, зобов'язати певного державного реєстратора внести відомості. Дійсно, я погоджуюся з міністром юстиції, що на сьогодні відбулася в Міністерстві юстиції певна реформа, яка, ну, забрала такі повноваження у Міністерства юстиції, але я б е, закликав його утриматись від таких заяв щодо публічного невиконання судових рішень, тому що є це такі гасла для інших суддів і взагалі для правової системи, ну, будемо так м'яко кажучи, не дуже добре, коли міністр юстиції закликає не виконувати е, судові рішення.
Угу.
Тому ось моя така думка.
Також, як на мене, ще один є цікавий нюанс, особливо мені подобається, що за рішенням О С К У Д Б Р має порушити кримінальні справи за статтями захоплення влади, невиконання судового рішення Ситником, самовільне присвоєння владних повноважень. Також в, в ухвалі адмінсуду йдеться про те, що Кабмін має дати вказівку про забезпечення виконання рішення К С У, а Р Н Б О координувати і контролювати діяльність НАБУ щодо виконання рішення К С. Наскільки реалістичні подібні вимоги, пане Сергію?
Ну, ви зараз говорите про рішення не е, власне К С, а про те, в який спосіб е, ці заколотники хочуть домогтися своєї цілі. А ціль їх проста – прибрати Ситника з посади. У них К С є теж інструментом досягнення цілі. І вони використали спочатку К С, а потім окружний суд Києва для інструменту досягнення цих цілей. Тому я думаю, що будь-які люди, які при пам'яті розуміють які справжні наміри цих людей, вони не підуть на цей сценарій, тому що цей сценарій, він фактично є, ну, узурпацією влади і, я б сказав, захопленням державної влади групою осіб, які використовують судові органи для досягнення своїх цілей.
Пане Арсене, як ви вважаєте, наскільки реалістичні такі вимоги?
Дивіться, з одного боку, якщо не брати до уваги, що це є там окружний адміністративний суд міста Києва, то дуже добре, коли суд е, здійснює свої повноваження і реагує на прямі порушення закону. Але враховуючи, що це є окружний адміністративний суд міста Києва, враховуючи те, що Національне антикорупційне бюро здійснює ряд кримінальних проваджень відносно керівництва та суддів, я вважаю, що е, таке судове рішення, ну, м'яко кажучи, м'яко, м'яко кажучи, є не дуже правосудним судовим рішенням.
А що стосується конструкції його виконання цього судового рішення, ну, як ви зазначили, там декілька різних правоохоронних органів, там хтось повинен щось контролювати, то у даному випадку є певна процедура, визначена законом про призначення директора антикорупційного бюро, також про діяльність Кабінету міністрів. І тому, якщо суд втручається в діяльність цих повноважень, ну, я думаю, що це є занадто.
Отже, панове, якщо далі занурюватися ще в цю історію, то вона доволі цікава. Зокрема, згадаємо, Адмінсуд звернув увагу на невиконання Ситником ухвали Конституційного суду не за спеціальним позовом, а в процесі розгляду позову колишнього співробітника НАБУ Олександра Карєєва, який подав позов, згадаємо також цю історію, з вимогою поновити його на посаді. В дев'ятнадцятому році НАБУ почало внутрішнє розслідування щодо дій цієї особи про заволодіння майном компанії з одної агропромислової групи, але все ж таки після результатів цього розслідування в травні двадцятого року співробітника НАБУ звільнили. Тепер адмінсуд вирішив задовольнити позов колишнього детектива НАБУ і поновити його на посаді. Але втім позивач звернув увагу, що Артем Ситник не має права поновлювати його на посаді. Тому разом з вироком у справі Карєєва суд прийняв окрему ухвалу, за якою е, за місяць Ситник повинен піти з своєї посади. Що, панове, ви можете сказати з приводу такого, е, скажу так, принагідного судочинства? Е, пане Арсене.
На сьогодні рішення суду не вступило в законну силу. Я навіть скажу чесно, як правник, е- можу розглядати виключно, якщо ми розглядаємо з політичної точки зору, з суспільної точки зору. Але якщо розглядати з правової точки зору, то рішення суду не набуло законної сили, як і ухвала. Вона підлягатиме в апеляційному порядку перегляду. Я думаю, що апеляційні суди повинні потім і касаційні поставити певну точку і визначити спосіб виконання зазначених судових рішень, у тому числі і у частині поновлення колишнього посадовця Національного антикорупційного бюро, і у частині, що стосується звільнення або там прийняття будь-яких рішень органами, особами, виключення з реєстрів інформації про керівництво пана Артема Ситника Національним антикорупційним бюро України.
Угу. Пане Сергію, як вам така історія?
Ну, тут нема що додати, рішення не, не набуло законної сили, воно приречено на скасування, тому що воно є апріорі, повторюся, не судовим рішенням ім'ям України по формі, а по суті є заколотом з метою знищення антикорупційних органів.
Угу. А також, панове, після того, як шістнадцятого вересня, а до цього двадцять восьмого серпня Конституційний суд визнав рішення президента щодо НАБУ і його голови неконституційними, то в Офісі президента заявили, що чекають чесного, прозорого, цитую, конкурсу на нового керівника. Конкурс все ж таки ще не було оголошено, а в Єврокомісії висловили стурбованість спробував підірвати незалежність НАБУ. І там нагадали, що гарантія незалежності НАБУ була однією з головних умов лібералізації візового режиму між ЄС і Україною. Отже, панове, як вважаєте, те, що конкурс на нового керівника до НАБУ досі не було оголошено, це все, все ж таки результат заяв міжнародних партнерів, чи чогось ще не вистачає щодо, от, немає законодавчих підстав щодо цього, пане Арсене?
Ну, зараз ще, ще треба дочекатися рішення Конституційного суду щодо законної діяльності взагалі Національного антикорупційного бюро України. Тому що, враховуючи зміст судового рішення по Ситнику, там є питання, до якої структури органів взагалі влади відносити Національне антикорупційне бюро України. Чи то є правоохоронний орган, чи антикорупційний орган, чи, чи то є е, до структури органів виконавчої влади. І тому е, тут, е, поки ви ми, взагалі Україна призначить якийсь конкурс і буде проводити, Конституційний суд якраз е, ухвалить відповідне рішення. Я вважаю, що для що треба робити зараз? Треба е, перестати писати будь-які законопроекти лівою ногою, а треба е, писати їх спочатку таким чином, щоб була певна правова визначеність, і мати на увазі, які в нас є суди, і якість закону повинна бути підтримана. Тобто, якщо ухвалюється якийсь закон, то треба чіткі, зрозумілі, послідовні норми в ньому було визнано. Тому що, в принципі, якщо читати певні висновки Конституційного суду України стосовно пана Сит, стосовно призначення, перепрошую, призначення директором антикорупційного бюро пана Ситника, то там є дійсно певна неузгодженість законодавців, тому що наділена функції, функціями президента, які йому не притаманні і не визначені Конституцією України. І тому взагалі, коли писався цей закон, вже треба було це визначити, що відповідає, що не відповідає Конституції. Маємо наслідки такі. І не дай Боже будемо мати ще наслідки про визнання взагалі неконституційним цього антикорупційного органу. Я хотів би нагадати, що є дуже важлива інформація там в тому, в цьому рішенні в останньому Конституційного суду щодо, а, яке ми оговорювали, там же ще Конституційний суд в окреме провадження, в окрему справу виділив інші положення закону і про Державне бюро розслідувань, і про НАЗК. Тому це ще не кінець цьому. Ще будемо дивитися, які будуть рішення Конституційного суду і до чого це все взагалі приведе.
Так, пане Сергію, дуже цікава ваша думка.
Да, я згоден. Ні, я тут нема що додати, я повністю згоден з позицією колеги. Ну, точніше, не колеги, а співрозмовника. Так.
Зокрема, переходимо тепер і, як ви сказали, пане Арсене, до е, сюрпризів, да, від Конституційного суду, чого нам ще чекати, але е, що наразі є, то двадцять сьомого жовтня ка ес у визнав статтю е, триста шістдесят шість один Кримінального кодексу, яка передбачає відповідальність у вигляді штрафу чи позбавлення волі за подання суб'єктом декларування свідомо недостовірних відомостей у декларації особи, повноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, що стаття не відповідає основному закону. Тобто виходить, що Конституційний суд України знайшов фактично підстави, аби дозволити декларувати недостовірну інформацію і не отримувати за цього ніякого покарання. Виходить, що так? Чи все ж таки законодавчо є підстави якось карати за це, за іншими статтями? Пане Сергію.
Ну, звичайно, в цій ситуації, яка виникає, в нас е, виникає вакуум правовий, тобто скасовується кримінальна відповідальність за неправдиві декларації, і можна писати все, що завгодно, і поки не буде виправлено цю статтю, то за це не буде покарання. А треба бачити, чи залишають вони адміністративне і дисциплінарне покарання, я цього ще не знаю, тому що текст рішення ще не бачив, він вчора в дуже дивний спосіб його винесли, навіть суддям самого ка ес роздали е, зранку і в обід голосували, хоча мають за три дні роздавати. І тому ми знаємо точно, що вони скасовують кримінальну відповідальність, але чи є там адміністративна або дисциплінарна, будемо знати трохи пізніше. Але поки нема кримінальної, то, в принципі, безкарність залишається. Можна писати все, що завгодно, і все. І все нормально. Тобто це амністія, амністія за брехню в деклараціях.
Угу. Пане Арсене.
Дійсно, я погоджуюся з паном Сергієм, але хотів би зазначити, що зараз, у тому числі, Національне антикорупційне бюро України розслідує ряд кримінальних проваджень, у тому числі і відносно суддів, і інших публічних осіб, чиновників, політиків, відносно недекларування а, своїх статків. І зараз це буде відбуватися, як, як я вище наголошував, коли відбувались кримінальне переслідування і кримінальне провадження відносно суддів, які ухвалювали завідомо неправосудні рішення, і справи всі були закриті, то зараз після цього рішення Конституційного суду України всі правоохоронні органи, які розслідують а, за цими статтями а, певні кримінальні правопорушення або злочини, які вчинені цими посадовцями, будуть закриті. Тобто навіть якщо сам посадовець буде визнавати свою вину і буде говорити про те, що дійсно він не задекларував ці статки і що він вину свою визнає, все одно справа підлягатиме закриттю, оскільки ця стаття буде, ну, оскільки буде визнана неконституційною.
Угу. Зрозуміло.
Панове, також не лише НАБУ наразі перебуває під тиском Конституційного суду, також і супротив зазнають дещо і в НАЗК. Зокрема, Конституційний суд вважає, що на суддів загальної юрисдикції Конституційного суду не поширюються вимоги закону про запобігання корупції щодо перевірки їх дій з боку Національного агентства запобігань корупції. Також хотіла б наголосити на тому, що подібні дії від Конституційного суду не просто так виникають. Відомо, що і двоє суддів Конституційного суду а, також дещо скрили, да, інформацію щодо свого декларування, про що повідомили в НАЗК, зокрема, недостовірну, точніше, інформацію внесли у власні декларації. І тут якось так цікаво виходить, рука руку миє, <laughs> як да, є таке прислів'я. Що це таке відбувається? Це такий конфлікт інтересів. Як взагалі ви розцінюєте таку ситуацію, пане Сергію?
Ну, це явний конфлікт інтересів. Більше того, керівник агентства запобігання корупції Новіков після вирішення, після того, як питання було закінчено, розгляд вчора, і було оголошено про скасування цієї кримінальної відповідальності, то він сказав, що деякі судді були в прямому конфлікті інтересів, тому що вони вже є під слідством за цією статтею. І одна із суддів навіть не навіть не, скажімо так, не взяла сама, ну, вона голосувала за це рішення, от скажімо так. Тобто вона принаймні мала утриматися від голосування, тому що вона вирішує власну долю, голосуючи за скасування цих статей Кримінального кодексу недостовірне декларування.
Угу. Пане Арсене, як вам така історія?
Ну, дивіться, дійсно, там в рішенні буде наголошено про те, що на суддів загальної юрисдикції та на суддів Конституційного суду не розповсюджується ця норма, але якщо брати з точки зору а, закону про судоустрій, Конституції, то дійсно судді перебувають під так званим імунітетом, так, і не можуть ніхто втручатися.
Угу.
Тому я вважаю, що в даному випадку таке рішення буде обґрунтовано а, безпосередньо тим, що жоден, а, в тому числі і антикорупційний орган, а, не має права втручатися в діяльність і в здійснення правосуддя суддями. Тим не менш, якщо ми, будемо так говоримо, тримаємо курс на певні європейські стандарти і намагаємось створювати в ну, якусь таку відкриту, відкриту державу, то я не знаю, чому взагалі боятися суддям, якщо всі статки, які вони набули, вони є підтвердження набуття цих статків законності. Тому це ще раз підтверджує, з іншого боку, якщо розглядати це питання не з юридичної точки зору, що суддям є що переховувати, і вони, будемо так говорити, бояться відповідальності за, за можливе притягнення їх до відповідальності за незаконне збагачення.
Пане Сергію, згадуючи також вашу нещодавню, якщо не помиляюсь, вчорашню заяву, ви говорили про наступ на антикорупційні органи. Отже, на вашу думку, що можна або що слід надалі очікувати від влади?
Це достатньо заплутана історія, тому що судді К С, вони є е, спеціальний орган третьої гілки влади, судової, і тому вони самі є владою, і тому від них можна очікувати ухвалення рішень, які будуть знищувати далі земельну реформу, далі закон про гарантування вкладів і під загрозою знищення антикорупційного суду в Україні.
Пане Сергію, ще до вас питання. Чи можемо ми очікувати якихось санкцій з огляду, да, на всю цю ситуацію від наших міжнародних партнерів?
Вони мають озвучувати своє бачення. Наскільки я знаю, вони дуже уважно за цим слідкують, те, що відбувається. Але казати, яке в них зараз бачення, я не можу.
Зрозуміло, панове, дуже вам дякую за всі відповіді на питання.
Дякую вам.
Я нагадаю, що з нами на відеозв'язку були Сергій Лещенко, депутат восьмого скликання парламенту, і Арсен Маринушкін, правозахисник, адвокат.
На все добре.
На цьому поки що все, але залишайтеся і надалі з Першим діловим, аби завжди знати більше.